Давній товариш по IT Андрій Півненко оновив порівняльну таблицю платіжних сервісів для юридичних компаній. Ви знаєте, що в багатьох українців є естонські, інші європейські компанії. В них, як правило, є рахунки в Revolut, Wise, Payoneer. Ось в цій таблиці є 6 платіжних систем, також Paysera, Unilimit і Paypal. І ви можете їх порівняти не тільки по комісіях, що безумовно важливо, а й також, наприклад, по такому параметру, як швидкість листування, наявність фінменеджера, ну і тут різні бали, зручність, платежі доходять без проблем і так далі. А ця табличка робиться на базі великого досвіду фінбейсів багатьох компаній, тому це такий, можна сказати, авторський рейтинг цих систем. Напишіть, будь ласка, в коментарях Finbase, і тим, хто напишуть, я дам доступ на цю табличку, а коментар Андрія даю в коментарях до цього відео. Дякую за ваш лайк.